Що таке любов для кожного?
На мій погляд, любов — це сенс життя. Це те, що рухає, те, що дає дихати, те, що дає жити. Ще любов — це подарунки. Я, наприклад, чекаю від дружини подарунок. В моєму віці мені вже хочеться піжаму. Для неї приготував подарунок вже.
Любов — це спокій, це мир, це і злагода в сім'ї, з дітьми. Любов — це віра в Господа, спасіння, зцілення, яке Господь дарував і наповнив миром. Це для мене дуже важливо.
Ну, любов — це повага до своєї дружини, ну, вступати її, понімати друг друга, дарити цвіти, подарки.
Это Божья любовь, это благодать, Его благословение.
Для мене особисто це стан, знаєте, стан наповнення, завдяки якому я можу передавати цю любов в своїх діях до своєї сім'ї, до людей. Я можу нести благозвістку тільки от в стані любові.
Любов для мене це найдорожче, це любов Ісуса Христа Христова. Бо любов'ю вічною Він покохав нас і своє життя віддав за нас, для того, щоб ми жили і царствували на землі.
Любов Божа – це любов безумовна. Він от нас любить такими, якими ми є. Любов людська, наприклад, чоловіка до дружини, це коли ти приймаєш рішення прийняти і любити людину. Найкращий доказ любові один до одного – це наші дії, наші поступки.
І це, як завжди, була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.